Слава Богу, слава Україні. Ну, я хочу сказати про акцію, яку... Ні, ти стань туди, щоб можна було... Це... Почекай, чекай, чекай, отак. Щоб воно якраз буде. Про акцію, яку ми проводимо. Чому? Значить, був День героїв. Я е, виступав і хотів людям донести про рівень патріотизму, який в Романові він недостатній. І що е, саме е, оцей замах на нього, він готувався. Мене перебили. На другий день людину побили. Ми прийшли вчора з побратимом, прийшли не з ним, а з іншим, якого теж обурило, ми прийшли до школи, до директора школи, в якій ці учні навчаються. Е, ну і зрозуміло, мій побратим знімає, я задаю е, йому запитання директору. Директор почав обурюватися, що ми його знімаємо. Я кажу, вас не обурює про те, що побили ваші учні, а вас обурює про те, що ми вас знімаємо. Ми встали і пішли. Викликаємо поліцію. Приходить наряд поліції. А мій побратим, він якраз лікується, і він в тапочках приїхав. Е, поліцейському теж кажу, що ми вас викликали, тому що побитий атовець. А він почав питати мого побратима, а чого ти не по формі? Я знову кажу, хлопче, ви курите, чи ви взагалі приїхали по дзвінку, ж вам сказали, що ви це питання закрили. Ну, в кінці вони зрозуміли, що ми знаємо права свої, ну, мов, давайте по-іншому, так далі. Я кажу, я вас не викликав, що ви мені консультували мене, ви повинні прореагувати. Ввечері е, до нього приходила ця е, зам е, директора школи, яку теж не обурила, і вона починала казати вже, як би це питання закрити, затерти. Він атовець, він е, інвалід другої групи. Е, він е, е, працює в школі, викладає, соціальний е, педагог. І людина е, теж, виходить, педагог, яка я дивився, яка я дивився в Фейсбуці, вона член партії, там ця Європейська солідарність. Вона займається не вихованням людей, дітей, а вона займається політичними своїми роботами, і вона замдиректора в Фейсбуці. І тому я думав поговорити з керівництвом школи для того, щоб підняти питання про виховну роботу, що її все-таки варто підняти на певний рівень, бо він недостатній. Ми зрозуміли, коли я сюди прийшов, я почав її про це знімати, вона хотіла зі мною домовлятися. Коли побачила, вона сказала, що значить, що я не воєнний, і втекла.
Сьогодні ми почали е, те ж саме е, робити таку вже акцію, щоб привабити увагу. До речі, пан Ходак, він є депутат обласної ради. Ми хочемо привабити увагу, що в кінці невже вас не насторажує, хлопці? Вони приходять і кажуть, а Ходак допомагає, нема питань. Він допомагає, але він цим не купив індульгенцію, щоб, наприклад, халатни, мимо пальців відноситися до побиття. Якщо ти депутат, значить ти береш на себе певну відповідальність. А наша задача, ми розуміємо, що вони не будуть будувати громадянське суспільство, вони будують собі князівство, панство собі, і дивляться на, на людей, як на холопів.
Панство.
Це нас...
Геть їх з України.
Так, і ми, і ми заставимо все-таки, що тут в Романові буде громадянське суспільство. Ми будемо вказувати, як потрібно робити, як жити. Тому що Конституція нам гарантує ці права. І тому ми в правовому полі, але вже приходять де, навіть деякі люди, які воювали, які вже їх підсилають і починають казати на нашу акцію, що ми будоражимо людей, ми інші. Тобто, ну, ми це вже бачили, ми вже пройшли багато чого, і ми не будемо задню давати, ми все-таки притягнемо увагу, тому що якщо сьогодні ми подивимося через пальці, завтра... Є ж багато, от дивіться, в мене є навіть інформація, що навіть не всі загиблі, вони там відзначені. Тобто ми самі повинні об'єднуватися, ми повинні самі брати асоціацію, тому що от все те, що ми маємо право тут жити, не існувати, а жити. І повинні ми зрозуміти, що таке жити, а що таке існувати. А виходить, що Ходаку можна жити. Депутати ведуть себе. Вони, до речі, мій виступ, який про це казав, про громадянське суспільство, вони сіли, зробили сесію, засудили мій виступ. Це взагалі. Ну, зараз ми будемо, звичайно, про це говорити. Тобто всі депутати, вони є аморальні. Вони лижуть задницю зверху, тому що зверху вказівка. Волонтер е, Тетяна, я з нею розмовляв, ось була на сесії, вона каже, всі голосують автоматом. Без обговорення, без нічого. Хто за? Всі за. Раз опустили руки, то це що за голосування, хлопці? І тому ми виведемо на чисту воду. Не буде, що ви підкилимно, під видом того, що зараз війна йде, ви будете... Е, е, їхня основна задача – заволодіти залишками того, що залишилося. По-перше, вирізаються ліси безконтрольовано. Я просто хочу задати пану Ігорю, може, і він правильно вирізає, нема питань. Але я задам питання Ігорю, отаке питання. Якби в нього був, як у перукаря, була така машинка, і в нього була можливість земну кулю таку обстригти від лісів, він її обстриг би?
Нефиг делать.
О! І от тому наша саме задача показати, що ми маємо право задавати питання, ми маємо право на гідність. Була революція гідності. І ця революція гідності, вона зараз продовжується в такий спосіб. Тому що Росія не хоче, щоб ми були вільні. Вона хоче, щоб нас поставити на коліна. А на колінах ми не будемо. Хоч є частина, вони стоять. Я думаю, весь депутатський корпус стоїть на колінах. Ну все.